Це больно, це було больно. Суд призначив 119 грн штрафу чоловіку. Всі жінки кинулись подавати в суд. Папа Римський дорікнув черницям за кислі обличчя. Девушка, девушка, вы что-то уронили. Просити жінок не пліткувати – це героїчно. Я б йому це героїчно в одне місце засунула. Я знаю дуже багатьох хлопців, які люблять пліткувати, а я хочу бути різносторонньою людиною. Чемпіонка світу виграла гель для душу. Там нас в школі <laughs> на день народження дарували кращі подарунки. Якесь наукове відкриття 2025 року, що жінки, виявляється, теж хочуть заробляти гроші. Всім привіт! Ви на каналі Надя про дівоче, я Надя, і я тут ділюсь з вами новинами і не тільки, які хвилюють, дивують, дратують мене як жінку. Після доволі ґрунтовного відео на непросту тему я вирішила зробити щось, ну, не прям розважальне, але більш легке. І після того, як я випадково натрапила на декілька новин, які <laughs> здались мені жартом, я вирішила знайти ще декілька схожих і зробити з цього підбірку. Запасайтесь чаєм і смаколиками і поїхали. Перша новина доволі стара, ще з осені 23-го року. Не кидайте мене, будь ласка, помідорами. Але я не могла пройти повз, бо я дуже з цього прифігіла. Отже, суд призначив 119 грн штрафу чоловіку, який без дозволу погладив незнайому жінку в метро. Нормально, да? Інцидент стався на станції метро Печерська. Чоловік підійшов до незнайомої жінки і без її згоди погладив її по зовнішній частині бедра. Вона зробила йому зауваження, на що чоловік показав середній палець. А в суді він підтвердив факти, викладені в протоколі, тому суддя визнав його вину і призначив покарання у вигляді штрафу в розмірі 119 грн. У поясненні до вироку зазначають, що адміністративне стягнення застосовується з метою виховання особи, а також запобігання вчиненню нових правопорушень як самим правопорушником, так і іншими особами. Я не думаю, що 119 грн когось налякають, але ладно. Їм самим не смішно було писати це пояснення до вироку. Зрозуміло, що судова тяганина сама по собі неприємна штука, і я сподіваюсь, цей чувак не стане робити щось подібне, тільки щоб його більше не тягали по судах, тільки тому, що він просто погладив якусь жінку. Ну, але come on, 119 грн – це смішно.
В Україні в цілому є проблема з занадто маленькими штрафами, і часто людям простіше щось порушити і просто потім заплатити умовні 200 гривень, ніж продовжувати діяти в рамках закону. Але я надзвичайно захоплююсь цією жінкою за те, що вона довела цю справу до суду, незважаючи на те, що знала чи не знала, що штраф буде смішним. Бо часто чоловіки дозволяють собі лапати жінок в громадських місцях якраз таки тому, що вони знають, що їм за це нічого не буде. Їх ніхто навколо не знає, максимум, що зробить ця жінка, ну, покричить на нього, чи взагалі і для себе, і для нього зробить вигляд, що нічого не відбулося через страх здійняти галас. Тому те, що ця жінка довела справу до суду і зняла <laughs> завісу анонімності з цього чувака, це дуже класний прецедент. Не те, щоб всі жінки кинулись подавати в суд на тих, хто торкається їх без дозволу, бо це все ще доволі складна тема, але тим не менш це дуже класний приклад того, як жінки мають себе відстоювати. Давайте всі разом поаплодуємо цій прекрасній жінці і подякуємо їй за те, що нам є на кого рівнятись. А тепер поїхали далі. Новина. Папа Римський дорікнув черницям за кислі обличчя. А як вам така новина? На зустрічі з групою домініканських черниць зі спілки Святої Катерини Сієнської папа зазначив, що деякі монахині демонструють світу кислі обличчя. І вказав, що жінкам потрібно докласти героїчних зусиль, щоб зупинити отруйні плітки. Будь ласка, уникайте пліток. Плітки вбивають, вони отруюють. Просити жінок про це – це героїчно, але давайте рухатись вперед і не пліткувати. Я б йому це героїчно в одне місце засунула. Але давайте по порядку. Що там він казав про кислі обличчя? Якщо подивитись на це з точки зору, що монахині на роботі, а церква – це компанія, яку вони представляють, якийсь сенс в словах папи можна знайти. Ну, але я все ж схильна думати, що в його словах захований ось цей концепт, що жінки загалом мають бути привітними і завжди посміхатися. Хто дивився «Субстанцію», той знає, про що я.
У тебе все гаразд?
Okay. So smile!
То посміхнися. Ми саме на це й чекаємо.
Pretty
Красуні завжди мусять посміхатися.
smile.
Дівчата, будь ласка, напишіть в коментарях, скільки разів вам, коли ви йшли по вулиці, якийсь рандомний чувак казав: «Девушка, девушка, вы что-то уронили». Ти така, а він: «Улыбку». Коли я вперше з цим стикнулася, мене це щиро розсмішило, бо я дійсно вперше почула цей жарт, і в мене тоді був непоганий настрій, просто ти не будеш ходити з усмішкою постійно по вулиці. А вже наступні <laughs> пару разів я просто про себе відповідала «їб***», бо я чесно не хотіла, щоб в ті конкретні моменти мене хтось чіпав. Плюс я не маю бути прикрасою для когось. Я жива людина зі справжніми почуттями, і якщо в мене хуй день, то я маю право ходити з кислим обличчям, навіть якщо це не всім подобається. Можливо, ви теж чули про цю пораду, що якщо в тебе поганий настрій, спробуй попосміхатися собі в дзеркало, і в тебе настрій покращиться. І іноді воно дійсно може спрацювати. Але, я думаю, у всіх бували дні, якщо ні, то вам пощастило, коли встати з ліжка, почистити зуби вже є перемогою. І в такі дні <laughs> навряд чи тобі допоможе попосміхатись собі в дзеркало. І загалом я вірю, що правило fake it till you make it працює в житті, але якщо ти постійно ігноруєш свої почуття і намагаєшся їх приховувати, як від інших, так і від себе, то це може в майбутньому зробити тобі купу ментальних проблем. З кислим обличчям розібрались, тепер до пліток. Що він там казав? Просити жінок не пліткувати – це героїчно. Так, а тепер давайте всі разом тут і зараз знімемо свої білі пальта і зізнаємось принаймні собі, що ми любимо пліткувати. Я знаю дуже багатьох хлопців, які люблять пліткувати ще похлеще деяких дівчат. І це окей. Давайте знімемо стигму і ярлик чогось виключно жіночого з пліток. Всі ми люди, нас дуже багато і всі ми дуже різні. І це логічно і природньо, що нам цікаво говорити про інших людей. Звичайно, якщо, наприклад, все моє життя крутитиметься навколо обговорення інших, і я не вмію підтримувати розмову на якусь іншу тему, це виглядає не дуже привабливо, а я хочу бути різносторонньою людиною. Ну але якщо це відбувається час від часу, в межах приватних розмов, то я взагалі не бачу в цьому проблеми. Переходимо до останньої новини, як на мене, найсмачнішої. А звучить вона так. <laughs> Чемпіонка світу виграла гель для душу за перемогу на турнірі. В той час як чоловіки – гроші.
Як? Як це можливо? Я не розумію. Я дуже сміялась, коли натрапила на цю новину, бо це звучить настільки абсурдно, що просто не вкладається в голові. Тепер давайте детальніше. Чемпіонка світу зі стрибків на лижах з трампліна з Німеччини Зеліна Фрайтаг каже: у чоловіків виплати починаються з 3200 євро за перемогу у кваліфікаційному раунді. Нам видають пакунок з рушниками, шампуном та гелем для душу. Я не хочу скаржитись, але різниця очевидна. Не хочу скаржитись? Та тут треба скаржитись, тут треба кричати. Що це за хуйня? Директор змагань, який також є посадовцем Міжнародної федерації лижного спорту, сказав, що вони усвідомлюють нерівність і прагнуть скоротити цей розрив. Напевно, вони силою думки прагнуть. Її тренер цієї спортсменки додав, що було багато позитивного у розвитку жіночого спорту, але жінки теж хочуть заробляти кошти. Саме тут ми повинні зробити наступний крок. Да, це якесь наукове відкриття 2025 року, що жінки, виявляється, теж хочуть заробляти гроші. Як? Це як? Ну, я не можу. Там нас в школі <laughs> на день народження дарували кращі подарунки. Це ж такий сюр. Це просто якийсь абсурд. Це що? Це типу... Коротше, я не сильно шарю в спорті, але це якийсь там світовий турнір. Коли я була в школі в 7-8 класі, тобто це, я не знаю, 2007-2008 рік, моя однокласниця виграла чи то обласну олімпіаду, чи то до рівня країни вона дійшла, і їй тоді була передбачена грошова винагорода. А на світових турнірах зі спорту жінкам подарують гель для душу і рушник. Це больно, це було больно. Мені цікаво, от, ну, колись ще це ж було придумано. Чим ці люди керувались? Це як? Це як? Ну, блін, що? Що?
О, <laughs> на цій прекрасній абсурдній ноті ми з вами завершуємо. Сподіваюся, я вас трошки повеселила. Хоча, да, це не зовсім хіхоньки-хахоньки, але я не знаю, як особисто ставитися до цих новин без крихти іронії. Так можна і кукухою поїхати. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мене, якщо хочете бачити більше чогось подібного. А я в майбутньому планую міксувати більш серйозний контент з менш серйозним. Ну, <laughs> чи однаково серйозний, просто підходити до цього по-різному, щоб вам було цікаво мене дивитись. Всіх обіймаю і бажаю всім тільки гарних новин.